Працівниками Авангардівського відділення поліції затримано 23-річного одесита, який скоїв грабіж відносно іноземця на промтоварному ринку. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу. Підозрюваний в скоєнні даного злочину затриман в порядку статті 191 Кримінально-процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Туда, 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 туда.
Приехал на рынок 7 километров, около 8 утра. Подождал возле мужского туалета человека с китайца. Подождал, пока он будет один в туалете. Нанес ему около 3 ударов в район лица, забрал у него сумку.